Montero, Javi Moreno bene, Shevchenko nello spazio, va via Shevchenko, accelera, salta tutti Shevchenko, cerca la conclusione, Andriy Shevchenko! Un gol strepitoso, strepitoso, strepitoso!
Un gol straordinario, Fabio, incredibile, ha saltato tre giocatori, poi ha messo la palla all'incrocio sul secondo palo, l'ha cercato, ha voluto questo gol. Stupendo, voglio vedere il replay, incredibile.
Io a memoria ti dico una cosa, dopo il gol.
EA Sports.
EA Sports. It's in the game.
Це не game. Дуже я хотів це сказати. Ну що ж, друзі, всім вітанечка, ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це в нас рубрика «Доза ностальгії». Всі вже бачать, що це таке, всі, думаю, пам'ятають, що таке FIFA, особливо початки. Я познайомився з FIFA 2005, певно, що так завжди в комп'ютерних клубах. Вона була також в мене на рівні з всіма крутими іграми, такі як там Warcraft, хтось грав Dota, хтось грав CS, я грав деколи ще й FIFA. Чому я хочу йому огляд зробити цієї версії? Тому що я знаю тільки це перша FIFA на ПК, з якою я познайомився, і в цій версії є золотий склад Мілану з Андрієм Шевченком і так далі. Пірло, Мальдіні, Діда, Кака. Тому хочу зробити огляд іменно цієї версії. Якщо вам, друзі, сподобається, можемо зробити ще версію 2007 року, теж непогана версія, я грав 2008 року. Там перша появилася у 2008 році українська прем'єр-ліга, і там навіть є Ліга 2, Ліга 3, ну, коротше, класно, там є, там, наприклад, Шахтар 3, там, ну, коротше, ви поняли, що я маю на увазі, хто грав, той грав, той розуміє. Якщо захочете, можемо зробити огляд ще і цієї версії. Так що, друзі, попробуємо, побігаємо, пограємо в FIFA, згадаємо, що це таке. Все, хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласочка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хтось п'є смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, ну що ж, FIFA. Так, друзі, буде так, на повний екран я фікса не міг знайти, щоб зробити повноекранний режим, тому граємо як колись 80 на 600, чи як на 800 на 600, якось так, коротше, ви поняли, розширення екрану таке у нас невеличке. Так, добре, пробуємо. І зразу нам вилітає серія А і наш золотий Міланчик. Особливо я дуже болівав, навіть плакат був на стіні з Міланом. Ну, у мене багато з якими командами був плакат, але Мілан я обожнював саме більше, тому що там грав Шева. Так, вибираємо Мілан. Ну, і я думаю, так як всі діти, підлітки того віку дуже любили ще таку команду.
Як Барселона, іменно золота Барселона теж того часу, де був Рональдіньо, іспанська прем'єр-ліга, прем'єра ось, Атлетіко, Барселона. Я би ще хотів глянути на Реал, але давайте, певно, що попробуємо побігати проти Барселони. Так, тут ще можна налаштовувати всякі налаштування. Так, стадіон можна вибрати Сан-Сіро. Так, Бернабеу. Бернабеу це якраз барселонський, але ми граємо вдома. Ну, в принципі, давайте Бернабеу попробуємо. Чи це не Бернабеу? Сантьяго Бернабеу. Байарена, Калдерон, Камп Ноу. Камп Ноу це вроді би Барселона. Не буду сильно цей умнічити, бо я не дуже і знаю. Так, select. Це що таке? А, форма. Біла, червона. Ну, давайте граємо в стандартних красивих кольорах, так як має бути. Так, давайте по 4. Це що таке? Ага, це як грати. Так, це що таке? Професіонал, World Class, Amateur, Semi. Ну, добре, граємо на нормалі. Так, швидкість гри нормальна. Добре, налаштування, коротше, ми на цьому завершимо. Добре. Так, ну що, давайте пробуємо. Так, ще хочу пройтись по складові. Так, Ернан Креспо, Андрій Шевченко, Кака, Зайдорф, Гатузо, Пірло. <coughs> Боже, Неста, Кафу, Стам, Мальдіні, Діда, боже, всі рідні. Чекайте, бо діду хотів нечайно. Всі рідні, цей склад настільки рідний. В той час був, коли я вболівав, це для мене було так, як збірна України. Ну, я матчі всі дивився, я ні одного матчу не пропускав.
I'm John Motson. Well, we wanted to bring you a legend of the game, but you'll have to <laughs> make do with Ally McCoist.
Так.
Yes, thanks, John. Very excited about this.
Добре. Ну ось, друзі, ось воно отак. Шевченко, боже, красень.
It's a mixture of generations in the stands tonight.
Свої золоті роки, як то кажуть.
Well-supported clubs, these two, of course. Great tradition.
Як то кажуть, в праймі.
Fabulous tradition.
Big history behind them.
Так, Шева.
Oh, yeah.
Оба, тихо, штрафний.
And the referee will be watching him very carefully in the next few minutes, I would imagine.
Балотеллі. А, Балетті, боже, Балотеллі. <laughs> Балотеллі сказав. Так, Пірло, як завжди, Пірло. Так, що, як завжди, цілимося дев'яточку. Ай! Не знаю, чи я попаду.
Oh, a great reef, and it's there!
О! Є!
Oh, it's a goal!
По красоті, хто забив? Креспо. Гернан Креспо. Ну, казався Ернан Креспо, а то Хернан Креспо.
Yeah, the keeper's going to have to take the blame for that goal.
When he delivers one like that, it's mighty quick across the ground.
Гарно взяв, гарно. І Креспо завалив баночку. Добре. Так, Деко, ЕТО.
4 minutes into the game, we have a goal.
Нормально. Початок класний. Так. Добре. Так, Мальдіні давай в підкаті. Стам. А чого, друзі, не нападаєте? О, тихо, тихо, мені зараз гол заб'ють.
Oh, yes, that's good keeping.
Мене ж діда на воротах.
Well, indeed, that's the first shot he's had to save, so he can be Pleased with his work so far, John.
Так, Кафу. Кафу передає на кого? На Гатузо. Класно, Гатузо.
Gattuso.
Самий жорсткий був пацан. Так, є. Шева. Шева фінтить, гоп.
Shevchenko.
Ай, Шева не фінтить.
Everybody back helping.
Забрали Шева м'яч. Чекайте, на які кнопці вони забирають м'яч, бо я вже забув.
Too far away from the ball.
Так, це переключається, добре.
Motta. And the keeper doing superbly well to get to that.
Ух ти що, ФО. Нормально так. З розворота.
Corner kick.
О, Хаві легендарний, боже. Так, давайте, певно, що. Я не знаю, на кого переключимося. Лапаємо цього пацана. Добре, діда на виході.
And that's not at all a good corner, straight to the keeper.
Діда красень. Давай. Так, Мальдіні. Побігли, Мальдіні. Шева.
And there's a nice ball.
Давай, Шева, Шева, давай, фінти, фінти, фінти. Ай, бляха, залипання засране. Хотів пофінтити, чекайте, бо вилетіло мені. Не поняв. А, є. Вибачте, нечайно.
Shevchenko.
Нечайно мені залипання включилося, мене викинуло в меню.
Oh, goodness, who's going to claim that?
Так, давай забирай.
Motta. Jelly. Good skill.
Так, давай стам.
Yes, good stuff.
А щось я не бачу Рональдіньо. Може, він на травму мав?
Seedorf.
Так, Креспо. Давай, побігли, побігли, побігли. Шева забігає. Шева забігає. На Шеву.
Crespo.
Давай, Шева.
Oh, can he get it in?
Давай, Шева.
He needs to work on his shooting.
Ай-яй-яй-яй, як ти так промазав, бляха-муха, ти шо?
He'll be so disappointed with that shot.
Він ще патлатий тут. Якраз цей рік, коли він отримав золотий м'яч. Красень. Оп, добре.
Motta.
Пацани, ви будете м'яч забрати?
Eto'o. Hits it away.
О, добре.
Picked up by the defender.
Гатузо.
Gattuso.
Кака. Давай, Кака. У мене друг мав форму Кака.
It looks as though he might take this all the way.
Я мав Шевченка.
Not taking any risks there.
Іменно Міланівського.
Won it well. Kills the attack dead.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо. Треба ще, друзі, як то кажуть, нагадатися, як грати. Я в FIFA ще грав не знаю коли.
Nicely done. He's really stiffened them up at the back.
Хтось же може 10 баночок завалив за цей час, поки я тут бавлюся, але в принципі, це ж Барса. Але це Мілан. В Праймі.
Shevchenko.
Оба, Шева, Шева всіх обводить.
Can he finish it?
Гоп, зупиняємося. Тихо, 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 давай, Шева.
Blocked.
Ай, заблокували. Нормально. Нормально, нормально. Оп. О, кому ти віддав? Ти що, Неста?
Eto'o.
Давай. Давай, Зайдорф.
To Puyol. Useful ball.
Боже, Пуйоль. Тихо, не дай. Добре.
Seedorf.
Gattuso.
Добре, Кака.
Nice touch.
Побігли, Кака. Давай, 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 давай. У нас є. Оба на Шеву!
They're trying to get to him, but they just can't get a tackle in.
Давай, Шева! А куди ж ти б'єш?
They can't really afford to make mistakes like that.
Пацан, ти шо?
Well, there simply wasn't enough space there.
О, обтерся. Аж спотів бідолаха. Я в шоці. Та там треба було таку баночку валити. Нормально, нормально. Нормально. Машина розігралася. Так, перший тайм. Давай, какашка. Давай, Кака, краса, красень, давай.
What a great individual run.
Обожнюю Кака. Класний гравець дуже.
And now Shevchenko. And the defender does well there.
Забрали мене м'яч.
They'll try and work that ball out somehow, but they can't.
Зараз підкат забацаємо. Давай, підкаті.
Van Bronckhorst. At the halfway stage, the score is 1-0.
Перший тайм.
Now, what would you like to share with us, Ali?
Нормально, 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 нормально. Креспо поки що молодець.
Well, it's very simple, but I'm afraid it's very true. The more you have of the ball, the better chance you have of scoring.
Добре, другий тайм.
The ref signals for the two goalkeepers, and we're off.
Гоп.
A good tackle to win the ball.
Так.
These defenders are giving nothing away.
Є таке, добре. Класно. Передали. Гоп. Є. Пас. Шева.
That was well worked.
Давай на Креспо.
Crespo.
Є, штрафний удар.
Yes, it was.
Yes, it was. Yeah. If you're a coach, you're pulling your hair out because you tell your defenders
О, красень Пірло.
Yeah.
Так, мені треба якось не сильно вальнути.
not to give away free kicks in the edge of the box because you could be punished.
Не знаю, чи я добре, добре виставив, бо я не пам'ятаю вже. Ох ти що, взяв.
What a good stop. This is a corner now. The danger hasn't gone.
Але цю перекинув я стінку. Добре. Давай, Пірло. Я не знаю, на кого я подаю. Але треба на когось подати. Оба!
Good header, but not good enough to beat this goalkeeper.
Мальдіні з головою молодець.
Okay, so it wasn't a goal, but at least it was a signal of intent from this player.
Гоп. Неста.
Here's Nesta.
Стам.
Stam.
Мальдіні.
Maldini.
Ай-яй-яй-яй-яй. О, Шева. Шева працює в відборі. Кака. Давай сам. Сам.
All thoughts on defending for the moment.
Бляха, не получилося. Так, друзі, треба друзі забивати, бо з першим я себе щось з одним голом некомфортно відчуваю.
Takes the ball in midfield.
Пацани можуть зрівняти. Чекай, в 2004-му вже грав?
Excellent ball.
О, Шева! Ай-яй-яй-яй-яй.
Broken down there.
Вже грав Месі чи ні? Я щось не пам'ятаю. Роналдо вроді вже грав за МЮ. Треба буде за МЮ пограти, подивитися, чи є Роналдо.
Motta.
Тут вроді би за Інтер грає ще Златан Ібрагімович.
Defender got ahead to it first.
Роналдо же. А Роналдо Зубастик вже вроді би грає за цей, за Реал Мадрид.
Puyol. Wonderful tackling.
Ух ти що, я обвів. Так, добре.
Oh, that's a good ball. Not this time.
Давай на Шеву, давай на Шеву!
Shevchenko.
Та ж, Шева!
And then the shot well wide.
Що ти робиш?
Yeah, had a little bit more time than he thought. Probably should be looking to hit the target here.
Зараз буде заміна. Чи це я щось не так роблю?
And the score here, still 1-0.
Може, просто треба вдарити, а не керувати, в яку сторону бити.
Here's Puyol.
Тому він мазає.
Well, they're handling everything that's thrown at them. Superb defending.
Оце був момент втрачений. Втрачений момент був. Так, добре. Кака набирає швидкість.
It looks as if he's taking them on all on his own.
Шева.
Shevchenko. Goalkeeper didn't even have to move.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що ж не везе мені? Шава щось не попадає. Нема коронних баночок його. Давай, давай. Оп, взяла.
Top class.
Добре. Побігли. Побігли, побігли. Всі, давайте, вперед. Мальдіні капітан вроді чи ні? Давай на Шеву.
Shevchenko.
Давай, Шева. Всіх!
Now, it wasn't the most powerful shot in the world.
Та як по центрі? Ти шо?
Yeah, the keeper was in a good position to save that.
Прям в руки. Прямо в руки. Давай підкаті йому.
Still, the score is 1-0. It's been like that for a long time.
Оп, добре. Пірло.
Pirio.
Гатузо. Давай, Гатузо, біжи. Це був підбуль добрий теж Гатузо колись.
Oh, he's really taken the ball into their third of the field now.
З ким він... О, пацани, це червона.
What was he thinking?
А не жовта.
Not a good tackle at all, and he could be booked. It was an all-or-nothing challenge, and I'm afraid he got nothing but a card.
Заспокойся, получи жовту, заспокойся. Так, знов Пірло. Давайте в дальній валимо. Так, і тако, не знаю, чи попало, треба було на зелене попасти, тоді було б добре.
Great save, tips it away.
Ой, то, ще ваш! Бляха, на добивання нікого не було. Зараз в підкаті його вальну. Іди сюди. Ай. <laughs> Не получилося.
That's the way they like to feed the ball into feet.
О, стам.
Oh, it's a decent tackle.
Стам здоровий пацан.
Good defending.
Так, Кака, давай пас.
Yeah.
Креспо.
Crespo.
Шевченко. Оп, взяв.
And now Shevchenko.
Сам на сам.
Great scoring chance.
А, що це було?
And of course, the game moves so much faster now compared to the days when they could just pick the ball up and bounce it around the penalty area for a long time.
Шева! О, бляха-муха, такий момент втратив.
There's none of that delay anymore. The game just moves from end to end.
Сам на сам вийшов.
Back into action from the goalkeeper.
Та я поняв, що це я трошки рак. На Шеву.
They've taken possession in midfield.
Фінтуєм. Ой, пусти м'яч, відпусти м'яч. Ой-ой-ой, тихо, зараз рівняє!
Eto'o. And the ball goes out for a goal kick.
Фу, добре. А то я почав хвилюватися. ЕТО молодець. Так, діда. Давай пас. Так, давайте, друзі.
Stam.
Остання атака не получилася.
And they did just enough here to win this one. A close thing, but it doesn't matter how you win, just that you do.
Ну, нормально. Оцей фейс, він майже в кожних гравців. Мені цей фейс прикалує мене.
Well, the early goal really focused their minds.
Так, ну що.
Pleasure to work with you today, Ali. Thanks a lot. See you all next time.
О, непогано. Барсу наказали. Ну, 1-0. <clears throat> Не дуже так, але може бути. Так. Ще давайте ще один матч. За кого? Давайте за Реал зіграємо один матч. Чи давайте ще за Шеву проти Реалу. Да, це Ла Ліга. Ще один матч зіграємо. Ліга 1, Ліга Чемпіонів. Не чекайте. О, Арсенал.
Хто був в студії такий здоровий? Ліверпуль був здоровий, мені здається. Але я би хотів ще проти Реала зіграти. Іспанська прем'єр-ліга. Давайте з Реалом. Реал Мадрид. Так, добре. Давайте ще зіграємо давайте зіграємо тепер на виїзді. Ой! А, коротше, я вже нічого не переключив. Добре. Ну, що маємо, то маємо. Най буде. Так.
Welcome to this friendly, the sort of game the show-offs in both teams will enjoy.
Хто там грає за Реал проти нас?
And veteran of 61 international games for Scotland, it's Ali McCoist in the commentary box with me.
Давай, Шева, бери всіх. <laughs> Вони всі розходяться.
Well, they arrived early here to inspect.
Добре, не вийшло. Так. А, не показує, хто. Їхніх не показує. Хто має м'яч. А чому так? Ні, чекайте, можна на це налаштувати?
It's Salgado.
Мені здається, що можна. Радар on. Player names. О, є. Але чому не показує? Не показує, хто з їхніх має м'яч. А, радар це так би це на полі. Бачу, бачу, бачу.
That'll be a throw-in now.
Деякі гравці на полі. Поняв. О, Зідан! Ну, я ще патлатий! Красень. Добре. Але мені здається, що її теж мало показувати би, хто з них має м'яч.
Here's Raul.
Фігу був що?
Once again, defence tightens up in there.
Сімка.
That was a great move, it really was, John.
Сімка Реала, це вроді Фігу.
The important thing there was the switch of play.
Так, Креспо. Давай, Креспо. Давай на Шева. Давай, Шева, давай!
Just the keeper to beat.
Ну, дивись, куди він б'є?
Oh, I think he just lost his composure there.
Well, that was a warm-up shot.
Я тобі дам золотий м'яч, ти ж мене бачив ти його.
Okay, I'm being kind.
Добре.
And we're still without a goal here.
Так.
Now it's going to be Zidane.
Ух ти, що, п'яточку віддав, бачили?
Roberto Carlos.
Я щось не пам'ятаю, як тут фінтувати.
He wanted that ball.
Я тільки знаю, як робити ці фінти, що він біжить з м'ячом і ногами, так би через м'яч.
That's anybody's. The defender wins it. Here's Zidane.
Оп. Зідан.
Now, will he whip in a cross?
Тихо, бо мене зараз накажуть.
First time shot.
Хто мені забив?
Oh, that's in.
Роналдо? Зубастик мені забив! Ах ти зубастик! Молодець.
Well, I could hardly miss from that position.
В свої молоді роки він показував.
He doesn't hesitate.
Ось такое вміє фінтувати.
Well, he hopes that's the first of many. 1-0.
Давай, Шева, давай сам накажем. Давай сам! Давай!
Oh, he's through again. Oh, yes, what a goal!
Є! От Шева! На тобі, зубастик! От хто батя був в 2005 році чи 2004-му.
Okay, he's got one, but good strikers can add to that. Do you think he's in that class?
Во хто був батькою в футболі.
And that was swept home.
Ну і трошки Рональдіньо ще був.
So, even Steven here at 1-1.
Творив. Творив історію. У нього ж це
Roberto Carlos.
погоняло, як то кажуть, чарівник, що він творив в футболі.
Passed forward.
Так, що, давай знову на Шеву. Ні, давай на Креспо.
Crespo. He's all on his own in front of goal.
Оп. Оп, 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 а догрався.
Cleared their lines there.
Добре.
Gattuso.
Кака, Шева. Проходимо.
And here's Shevchenko.
Ай, не пройшли. Пан Роберто Карлос мене затримав.
And now Raul. Helguera.
Here's Beckham.
О, Бекхем ще навіть грає! Ніфіга собі, я вже навіть забув. Да, це Галактикос, як то кажуть, було.
Here's Raul.
Але мені здається, що склад Мілано це був, певно, що більш кращий Галактикос, чим Реал в свої роки.
It's Salgado. To Beckham. Seedorf. Shevchenko.
Біжимо, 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 що пенальку давайте. <laughs> Не, не дадуть мені пенальку. Так, ми зрівняли, нам ще треба забити ще один.
Woodgate.
Так, цей вже тайм буде 6 хвилин, тому що я не переналаштував, щоб на 4 був.
Salgado.
Ну нічого, пограємо, покайфуємо. Для цього ми і граємо. Так. Тихо, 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 тихо. Ловіть його. Ай, знов заб'є!
On this occasion, perhaps just came slightly off the side of his head and went wide.
Ху, промазав. Фігу. А, Рауль.
It was worth a try, John.
Здоров, Рауль. Здоров, Рауль. Оце колись клікухи звідки були, хтось тупив, коли що він Рагуль.
Stam.
Ну так, не знаю, після чого так. Після Рауля, певно, Рауль. Почули фамілію Рауля та й розвивалися потім всіх Рагулями.
It's David Beckham. Neat touch. Oh, now they have made an opening, surely.
Вподобайку, хто колись когось називав Рагульом. Так, Зайдорф.
Seedorf.
Класно. Так, Шева. Давай, давай на Креспо, давай, не будемо самолюбами, давай на цього, давай на Креспо.
Well, there's nothing between them, is there? Crespo.
Креспо зараз всім покаже. А, показав Креспо. Втратив м'яч.
It's Helguera. Now it's going to be Zidane.
Так, лисий пацан, який ще з волоссям. Ну що ти його відпускаєш? Давай, Кафу, давай.
Up the wing here.
Кафу, ти ж красень.
Zidane! Helguera. Now what can they make of this?
Ай-яй-яй-яй-яй, не забрав.
And this is Zidane.
О, Кафу молодець!
And that's gone for a throw, not taking any chances there.
Ай-яй-яй, вийшов м'яч від мене. Нічого, Зайдорф, ти і так молодець. Давай на. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тебе, бажай, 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 бажай.
And now Raul. Now he's got a chance to... Oh, it's a goal!
Бляха! Хто мені забив? Знов Зубастик.
Well, the one thing you've got to do when you're playing against this team is not give them any chances, not give them a sniff at the goal, and defend as well as you can.
Ну ладно, Зубастику можна, він заслужив. Так, давай, Шева, знову. Творимо історію. Ні, не творимо.
2-1 up, and at the moment they're full of confidence.
Пацани, нам треба зрівняти, перший тайм.
This game is still tight. It's 2-1 with a full half yet to go.
Ну, Зубастик це називається, що в них, як це, не привілегія.
And your take on all that, Ali? Both managers will have given a team talk.
Вони, це читер, коротше, в них чити.
It's Salgado.
Бо за них грає Зубастик.
Good skill.
Та, це було золотий пік футболу. Такі гравці, такі команди, такі склади, боже.
Woodgate.
Так, Шева, давай, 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 Шева, сам, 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 сам.
Down the sideline. That's a decent save.
Ну ладно, не получилося.
Sending plenty forward for the corner.
Ну нічого.
Some pushing and shoving in there, so that's not going to come to anything this time.
А, голкіпер вийшов. Це вже Касільяс з них стояв в цьому році, чи ні? Це, певно, ще не був Касільяс. Давай, стам, біжи, біжи!
Seedorf. Well, that's a really good place to win it back.
Ай, Зейдер, ти що? Що за... Ви забрали м'яч. Давайте. Давай, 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 Зейдеров.
Salgado.
А, вони починають з нами гратися. Дай по ногах. Дай йому по ногах.
Here's Beckham.
Ой-ой-ой, це і наказав мене.
Beckham! And the defence is keeping its shape.
Оп. Добре.
Seedorf. Still only a goal in it at 2-1.
Давай, Зайдеров. Та йолки з твоїм залипанням! Вибачте, друзі. А, не дуй мені пофінтити, залипання включається. О, Пошева!
And here's Shevchenko.
О, класник прийняв! Давай, ж треба гол забити!
Dispossessed. Stopped in his tracks.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Мене, короче, притримала.
To Beckham.
Гоп. Шева. Креспо.
Shevchenko.
О!
Crespo. And he's through here on goal, holding off the last defender.
Штрафний.
He has a reputation for perhaps overreacting sometimes.
Пірло, давай, Пірло, будь ласочка. Давай, тако легесенько, легесенько, легесенько.
There was no yellow card there anyway. The referee saw nothing in this.
І в дев'яточку. Давай, Пірло.
Made sure he was on his toes.
Ай, що таке?
Can they utilise this?
А попав в стінку. Занизько. Давай, Шева, біжи, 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 Шева, біжи, Шева, біжи, Шева. Бляха, голкіпер виходить постійно на цю позицію.
And that's just sailed into the keeper's hands.
Друзі, хоча б зрівняти. Та кому ти?
Blocked the shot.
Кому ти віддав?
Nice pass.
О, nice pass, точно.
A nice piece of defending.
Так, треба забрати. Давай, Кафу. А то Зайдер, просто не двоє чорних.
It's Salgado.
Я путаюсь. Давай, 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 давай. Хто там? На підсилення. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, Шевченко, ти йди в напад, чого ти тут бігаєш? Є кому забрати м'яч.
Real Madrid beginning to look strong in this game.
У мене є Мальдіні.
It's Helguera.
Гатузо є.
And the pass finding the free player.
Та забрав у нього м'яч, що він там в цей. Тихо, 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 зубастик.
And the keeper on the receiving end, down on the cross.
Зубастик, ступися звідси. Давай, діда, наперед.
Now it's going to be Zidane.
Так, я зливаю, пано, цей матч. А може і ні, ще є шанси, я ще маю час.
Flick on!
Шева, давай зрівняємо, будь ласка. Ай!
Kills the attack dead.
Забрали в Шева м'яч.
Excellent ball.
Excellent ball.
And now Salgado moving in for the kill here.
Тихо, тихо, тихо. Вони мене наказують. Та ні!
Now a shooting chance.
Добре, стам.
Important tackle.
Добре.
Seedorf.
Кака.
He's got the ball.
Давай, Кака, давай!
Opportunity here.
Креспо.
Crespo.
Добре. Шева. Шева, давай, ти що?
Shevchenko. Everybody back helping. Roberto Carlos.
Роберто Карлос.
To Zidane.
Оп.
Stole the ball there.
Добре, добре, добре. Ой, що це була за передача? Ой, фальшива.
Забирай, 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 забирай. Ну, добре, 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 давай, давай, давай.
Now, where's the ball going?
Біжи. Біжи, Шева, біжи.
And now Shevchenko.
Креспо. Класно. Шева.
Surely this is it. Tipped by the keeper.
Ай, добивай, добивай!
I don't think the
Бляха-муха!
I was going to say, I'm not sure the goalkeeper would have saved that.
goalkeeper was getting it, John.
А, це був цей.
Well, he was boxed in there.
Не було офсайду? Мені Шева був офсайді.
They have to go for the equaliser.
Ну, мало шанс, мало.
Samuel.
Мало шанс.
Beckham takes the ball in midfield.
О! Побігли, Шева, побігли. Побігли. Бляха, як ти достав мене. Хтось такий? Бекхем. Бекхем! Диви, ще й обмотав мене! Ти що? Оп. Оп, побігли. Давай, бо зараз буде свисток на перерву. Тьфу, кінець матчу.
And the long pass missing completely.
Давай, Шева, остання атака! Остання атака!
The referee deciding that should be a free kick.
Штрафний. Останній штрафний.
You need desperately to take advantage of chances like this.
Маю шанс зрівняти. Пірло. Пірло. Будь ласочка. Будь ласочка, давай, попади, попади, попади. Давай заб'єм.
Tips it away, rebound denied.
А, взяв!
Well, he's been kept busy more than the other goalkeeper, John, but he's not letting as many goals.
Що, хто ти такий? Так, давай назад.
The late equaliser denied then.
Остання атака. Так, треба щось. Ні, ні, ні. А як мені виставити, що він туди не бив? Там голкіпер зараз забере.
The keeper out to clear the corner. Here's Zidane.
Давай, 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 забирай, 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 остання атака.
Moving the ball up the field.
Не дай зубастика! Лови зубастика! Діда! Молодець. Вперед, скоренько на Шевченка.
2-1 here, not much in it then.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Frankly, John, they didn't have enough possession to be able to claim they should have won or at least levelled the game.
Вам просто повезло, що ти лисий тішишся. Вам просто повезло. От лисий вони тішиться, але нормальний пацан. Стам красень. О, вогні пішли ці файри.
Ali and I bid you a fond farewell.
Так, друзі.
Thanks for joining us, everybody.
Ну що ж, друзі, як вам?
Let's take a
Як вам FIFA 2005, хто кайфанув? Так мало, звичайно, мало. Хотілося б пограти різні команди, попробувати подивитися всі склади класних цих команд, як Інтера там, наприклад. Там, ну, ви зрозуміли. Ну, але суть було ролика в чому, щоб ми покайфували і поностальгірували. Друзі, надіюсь, я вам це, як то кажуть, приподніс, представив на тарілочці, ви посмакували, як то кажуть. Ну все, всім, кому сподобалось, вподобаєчку. Хто хоче ще подивитися огляд 2008 року, там просто є українська ліга. Я не знаю, чи я її зможу встановити, бо це купа проблем. Але надіюся, якщо вам зайде оцей ролик, я постараюсь. Для вас це треба буде трошки побавитися, але я постараюсь. І думаю, що ми це зможемо зробити. Тому вподобаєчку за золотий склад Мілану, за Шеву в праймі. Думаю, він, ну, ви поняли. Все тоді, дякую, до побачення, друзі. Бувайте.
Я вас винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Мій ревень потить зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються і на відміну відпродались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор. Дами пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди, в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.